Іринкіни казки.
Як чоловік учив ліниву жінку. Була собі у одних людей дочка, та дуже лінива, ні до якої роботи не візьметься, все гуля або на печі спить. Та ще й мати у неї була така, що завжди підтакувала їй усе. Гуляй, каже, доню у молодості, а на старості уже роби сама на себе. Горе тебе всьому навчить. Ну, оце жила собі дівчина, та й стала уже дівкою. Треба уже і заміж віддатись, коли ж її не хоче ніхто брати, бо дуже ледача. От знайшовсь такий парубок, що послав до неї сватів. Батько й мати, звісно, зраділи, тільки мати й каже: «А що, сину, чи ти її не будеш бити?» «Ні, мамо, не буду. Я вже знаю, що з нею робити». Ну, оце вони посватались, повінчались, забрали скриню і поїхали до молодого. Жили вони після весілля так, як усі. А тут наступа косовиця. А молодий каже всім своїм домашнім, так, щоб і жінка чула. Ну, слухайте всі. Хто скільки заробить сьогодні, той стільки й їсти буде. А хто нічого не заробить, той нічого їсти не буде. І пішли всі у степ, а Олена залишилась старою матір'ю молодого. Подумала вона собі та й каже: «Ні, це, мабуть, мій чоловік пожартував. Мій батько теж казав, що їсти не дасть, як не буду робить. Одначе ж давав». Подумала оце вона собі так, та й лягла собі спати на пічку. І проспала до обіду. А тут уже й приходять з поля обідати, бо поле недалеко було. Чоловік і почав питати всіх, хто скільки наробив. От один каже: «Я косив». Другий каже: «Я снопи в'язав». Третій каже: «А я возив хліб на тік». А ти, жінко, що робила? Я нічого. Ну, то й їсти будеш нічого. Зітхнула тут Олена, а у животі наче хто возом їде. На другий день чоловік знову наказує своїм. А Олена й рада була б уже взятись за роботу, коли ж це їй первинна. Ото взяла вона відра й принесла води. Та так утомилась, що й прилягла, та й до обіду й пролежала. Приходять з степу, а чоловік знов почав питати, хто що робив. Той каже те, другий те. А ти, Олено, що робила?
Я сьогодні води принесла на обід. Ну, то й наш тобі кухлик води, а обідать не дам. На третій день, як пішли всі на роботу, заходилась Олена помагати бабці, бо вже дуже їсти захотілося. Наносила дров, принесла води, замила у хаті, піч затопила, тісто замісила. Тільки що обід поспів, аж глядь, уже й з роботи йдуть. Їй аж сумно стало, що так час швидко пробіг. На цей раз уже й Олена пообідала, й вечерять налагодила. Так вона проробила до неділі. Приходить її батько у неділю, щоб одвідать свою дочку, як їй живеться у зятя. Прийшов і не надивиться на свою дочку. І піч сама затопить, і обід налагодить, у хаті позамітає. Він аж руки розставив та й питає: «Як це тебе чоловік твій до роботи привчив?» Вона мовчить. Аж тут з церкви йдуть. Олена вибігла швидше з хати, принесла сиру шкіру, дала своєму батькові та й каже: «Нате, тату, мніть хоч цю шкіру, бо тут такі люди, як хто нічого не робить, то тому й їсти не дають». Подивувався старий, взяв шкіру та й заходився її м'ять. Приходить молодий хазяїн, глянув на старого, поздоровкався та й питає: «Що це ви робите?» «Шкіру мну, бо мені дочка сказала, що у вас тому їсти не дають, хто нічого не робить». Зареготав той чоловік і каже: «Киньте, батьку, цю шкіру, це свою жінку я привчав до роботи, не молотком, а голодом». Засміявся тут старий, обняв свого зятя. А молоді почали з того часу жить-поживать та й добра наживать.